Казка про неслухняного хлопчика Максимка. У затишному селі, де яблуні вкривалися рожевим цвітом, а вечорами пахло м'ятою і пирогами, жив собі хлопчик Максимко. Він був веселий, кмітливий, але, ох, який неслухняний! Йому завжди хотілося робити все по-своєму. Якщо мама казала «не лізь у калюжу», Максимко вже плив у човні з листя. Якщо тато просив «не чіпай інструменти», Максимко вже будував літак із старого велосипеда. Одного похмурого ранку Максимко почув, як вітер шепоче щось у гілках. Йому здалося, що ліс кличе його, і він, не сказавши нікому ні слова, взяв свій рюкзачок і рушив у гущавину. Ліс був зовсім не таким, як удень. Дерева стояли мовчазні, а стежки плуталися, мов клубок ниток. Максимко йшов і йшов, аж поки не натрапив на дивну галявину, де росли квіти, що співали. Серед них сидів їжачок у капелюсі з жолудя. «Ти хто такий?» – запитав їжачок. «Я Максимко, прийшов шукати пригоди». «Пригоди, кажеш?» – усміхнувся їжачок. «Тоді тобі до мудрої сови. Вона знає всі таємниці лісу». Сова жила у дуплі старого дуба. Вона була велика, з окулярами на дзьобі і книжкою в лапах. «Максимку, – сказала вона, – ти порушив правило. Не можна заходити в ліс без дозволу. Але якщо ти справді хочеш пригод, мусиш пройти три випробування». Сова дала хлопчику чарівну карту, яка світилася, коли він ішов правильним шляхом, і темніла, коли помилявся. Максимко натрапив у ліс дзеркал, де кожне відображення показувало його в іншому настрої – сердитим, лінивим, слухняним, веселим. Щоб знайти вихід, він мав вибрати те дзеркало, де він був добрим і уважним. «Я хочу бути таким», – сказав Максимко і торкнувся дзеркала. Воно розчинилося, і він вийшов на нову стежку. На березі озера сиділи жаби, які розмовляли віршами. Вони дали Максимкові завдання – скласти добрий вірш про слухняність. Хлопчик подумав і сказав: «Слухати маму – це не біда, бо в її словах завжди доброта. Тато навчає, як бути сміливим, а я хочу бути добрим і щирим».
Жаби захлопали лапками, і одна з них подарувала йому срібну монетку, символ мудрості. На останній стежці Максимко зустрів фею з крильцями з павутинок. Вона показала йому, як виглядає майбутнє. Якщо він буде неслухняний, буде самотній, загублений, без друзів. А потім майбутнє, де він слухає, вчиться і допомагає. Навколо нього радість і любов. "Я вибираю друге майбутнє", – сказав Максимко. Фея усміхнулася і провела його назад до села, де вже чекали мама і тато. Мама обійняла Максимка, а тато посадив його на плечі. "Ми хвилювалися, – сказали вони, – але раді, що ти повернувся. Я більше не буду неслухняним. Я хочу бути добрим, мудрим і слухняним. Але пригоди тільки з вами. І з того дня Максимко став уважнішим. Він досі любив пригоди, але вже знав: справжня сміливість – це слухати, вчитися і бути добрим. Діти, якщо вам сподобалася ця казка, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити новинки. А ще напишіть у коментарях, яку б ви хотіли казку послухати наступного разу, і я її для вас створю. Дякую за перегляд, всім па-па!